Добрий день, друзі! Сьогодні на підготовці до школи ми з вами з логіко-математичного розвитку спробуємо невеличкі приклади вирішити. Ось подивіться, що я вам підготувала. Це дощечка, гра, на якій видно різних звіряток. Тут ми можемо побачити, роздивіться, ведмедиків, білочок і то ще черепашки, правильно. Ми з вами будемо сьогодні приклади невеличкі розв'язувати і готуватися до школи. Тож починаємо. У нас було спочатку три білочки. Ми до трьох білочок додали ще три білочки, які до них у гості прийшли. Тож, подумайте, скільки у нас всього білочок? Давайте подумаємо разом. Тож, у нас вийшло 6 білочок. Молодці, уважні, дуже добре. Тепер подивимося на наших ведмедиків. Ось наші ведмедики. У нас було спочатку два ведмедика. Потім ще троє ведмедиків до наших ведмедиків прийшли у гості. Скільки в нас вийшло? Правильно, 5 ведмедиків. Молодці! Тож ми з вами сьогодні змогли вирішити два приклади. Один приклад був на цифру 5, число 5. Інший приклад був на цифру 6, число 6. Хто до нас в гості сьогодні приходив на заняття? Це, звичайно, що ведмедики та білочки. Тож, ми сьогодні з вами додавали і стали на крок ближчими до школи. Тож вітаю вас і бажаю всім гарного навчання!